24 лютого 2022 року назавжди розділило життя українців на до та після. О 5 ранку російські війська здійснили масовану повітряну атаку по всій території України та почали повномасштабний воєнний наступ. За 8 років терору Донбасу та окупації Криму людоїдський апетит країни-агресора зріс. Армія РФ завдає підступні удари по цивільним об'єктам, медзакладам та школам, знищує вщент українські міста, обстрілює зелені евакуаційні коридори, регулярно нехтує нормами Женевської конвенції 1949 року про захист цивільного населення під час війни та скоює воєнні злочини, цинічно вбиваючи українців. Сьогодні вже понад 600 днів ми гідно боронимо нашу державу проти повномасштабної агресії Російської Федерації. Наша громада впродовж цих днів прийняла у себе понад 1500 вимушено переселених осіб. Їх підтримують та допомагають. В житті багатьох з нас є миті, коли долі людей розриваються, а рутина повсякденного життя перетворюється на кошмар. Ці люди втратили все: свої домівки, сім'ї, друзів і навіть свою ідентичність. Вони були вигнані зі свого рідного краю внаслідок конфлікту. Їхні очі віддзеркалюють глибокий біль та втрату, які вони пережили. Це не просто статистика або новина на телевізійних екранах. Це живі історії. Це люди, які були змушені покинути свій дім та родину. Вони залишаються зі сльозами в очах і зі скорботними серцями шукати притулок і надію в незнайомих місцях. Кожен день ми втрачаємо найкраще – наших героїв, що віддано захищають нашу державу. Сарненська громада з 2014 року втратила 100 відданих захисників нашої країни. На багатьох війнах та конфліктах, які мали місце в історії людства, павші герої були молодими людьми, які вірили у мир, справедливість і свободу. Вони вступили в боротьбу, бо знали, що їхні дії змінять світ на краще. Війна триває. Проте завдяки нашій єдності ми переможемо. Завдяки мужності наших героїв ворог буде знищено. Слава Україні! Героям слава!